Жека з Кварталу інколи дозволяє собі такі, ну, знаєте, перформанси <laughs> доволі дивні. Якби ти не був другом президента, то за такі перформанси може прилетіти. Ну, від різних е, служб і відомств в державі, і від суспільства в тому числі. Але якщо е, ти користуєшся тим, що ти був другом президента, то ти можеш ось так привітати українців з Пасхою.
Христос воскрес! Всім тихого свята. Нехай його не зіпсує клята русня. Смачної паски. Христос воскрес! Всім тихого свята. Нехай його не зіпсує клята русня. Смачної паски.
У вас є діагноз? Можливо, серед моїх підписників є психологи, психіатри, психоаналітики. Що це? Тобто, я хочу пояснити. Ну, це може смішно комусь, можливо, я просто не можу оцінити високий, високе мистецтво сучасного жарту. Колись оці люди починали з політичної сатири. І цим сподобались українцям свого часу. Тому що вони, ось ці люди з Кварталу, вони бачили важливі проблеми в суспільстві. Ну, вони знімали різні серіали, ролики, там, як там, «Сказочну Русь», і показували всю ту складність функціонування суспільства, яка є, і всю ту ницість політиків, які були. Щоправда, політики, ті, яких висміювали тоді в кварталі, частина з них залишились в Україні до сих пір. І хочу ще й навіть і президентами спробувати бути. Але відколи звідти пішов Зеленський, в мене є таке відчуття, що в кварталі, ну, у мене таке відчуття, закінчився інтелект. І від політичної сатири, ну, чомусь квартал перейшов до чогось дуже дивного. Особисто я квартал не дивлюсь з дві тисячі дванадцятого року, тоді, коли я зрозумів, що ці люди, ну, фактично знущаються з моєї країни. Це моє оціночне враження. І оці всі жарти з приниженням інколи і України в тому числі, мені не подобались. Я розумію, що можна і потрібно сміятись над собою, я все розумію, але ржать над е, проблемами, процесами, які турбують українців, не варто. Особливо тоді, коли, як виявляється, згодом, як виявилось, що навіть коли ти вже володієш повнотою влади, змінити ти не особливо що можеш. Бо, напевно, є в державі ще щось. І от одне з тих, що заважає в нашій державі побудувати справедливе суспільство, це є те, що Володимир Олександрович колись сказав. Куми, свати, брати, друзі там і так далі. Бо коли це твої друзі, і вони дозволяють собі отаке, і їм нічого, ні, ні зауваження, ні, нічого. Ви думаєте, от коли він відійде від чогось там, я не знаю, під чим там Жека зараз перебуває, <clears throat> ну, подумати, що людина може в тверезому і не під забороненими препаратами отаке знять, важко. Ну, можливо, я ж не знаю, де там Жека вчився, як він учився. Можливо, йому там це жартує, але мені б хотілося, щоб, по-перше, з людиною президент поговорив. Ну, у вас же є його телефон, наберіть йому, скажіть, Жека, може не варто? Сьогодні перший день, коли люди мріють і думають про перемир'я. Сьогодні люди вітають одне одного з Пасхою, пишуть «Христос воскрес», там, «Воістину воскрес». І ось таке. А тепер, що важливо, мені, в принципі, мені байдуже, хто як сходить з розуму і хто на які жарти реагує. Мені байдуже. Мені не байдуже інше. Ми в державі, ми в державі, от в цій війні, ми орієнтуємось на цінності. От ми кажемо, там, наші цінності, наші пріоритети, наша історія, наша там культура, там, от Залужний розповідав, що в нас там вшитий код, там його потрібно розвивати і так далі. От як ви думаєте, як відносяться люди е, до того всього вшитого і важливого, коли вони бачать ось це?
Христос воскрес! Всім тихого свята. Нехай його не зіпсує клята русня. Смачної Пасхи.
А, може, Жека в армію піде? Чи в Жеки бронь якась? Жека, можливо, аспірантом десь став, чи різко викладачем десь у школі прилаштувався. От, ну, цікаво, як, яка в нього категорія броні або відстрочки від мобілізації? Як Жека заброньований? Ну, просто цікаво. Ми, ще раз повторю, спираємось в цій війні на культуру, на традиції, на звичаї українців. Говоримо про потужність, про єднання. І паралельно з цим запускаємо це, яке говорить, що ці всі традиції, звичаї – це все бред.
Ну, може, завтра Жека, я не знаю, з якимись національними символами таке вкоїть. А, можливо, ще щось зробить. Я не знаю. Мені тільки здається, що це не зовсім правильно. Можливо, це смішно комусь, але це неправильно. Особливо, коли ти друг, соратник, тривалий партнер нинішнього президента України. І так багато було питань до кварталу в різні етапи, там були різні жарти на, на межі. Оцей любий народ України, пам'ятаєте колись? Оці ребуси. Ну і жарти пов'язані там з різними речами. І так у квартала багато чого таких жартів на межі. На межі невідповідності розуміння ситуації. І вже, напевно, можна зупинитись і шукати собі якісь інші причини, предмети для жартів. Можете жартувати над Путіним, над кимось із Російської Федерації, можете над Китаєм жартувати. Ну, їм байдуже, тому можете жартувати. Для чого чіпати щось, що стосується України, тим паче, що оці символи, звичаї, традиції, вони подаються в цій війні як фактор консолідації суспільства. І виходить людина, наближена до Зеленського, і видає отакий перформанс. Виникає дуже багато питань. Але, як завжди, поки ти, поки тебе десь кришують, дуже серйозні люди, напевно, тобі можна все. Навіть коли ти втратив відчуття, на мою думку, реальності, що відбувається навколо тебе. Не забувайте підписуватись, лайкаємо, поширюємо відео. І ось це ось я у себе в телеграм-каналі розмістив, є в описі каналу. Бережіть себе.